Здрасте! Приголомшлива новина про закриття з 1 лютого басейну нашого спорткомплексу миттю облетіла Світловодськ і спричинила громадськість до проведення різноманітних протестних акцій. Так, у самому басейні разом із своїми викладачами, чиновниками міського управління спорту зібрались учні середніх шкіл і місцевого коледжу і провели імпровізований мітинг.
Дорогі учні, управління молоді та спорту підтримує ваше прагнення до здорового способу життя. Разом з вами ми не допустимо закриття басейну і добиватимемось його роботи аж до кінця опалювального сезону.
І добиватимось ми цього наполегливо, і нікуди звідси не підемо, аж допоки місцева влада не вирішить позитивно питання роботи нашого улюбленого басейну. Задля цього ваші дорогі діти, батьки носитимуть вам їжу безпосередньо сюди. Ми ж залишатимемось тут до нашої перемоги.
А поки молодь протестувала у басейні, в міському палаці культури зібралось старше покоління, батьки і дідусі з бабусями юних протестувальників, куди вони запросили міського голову Валентина Козарчука. Але свій гнів вони швидко змінили на милість, коли почули промову нашого градоначальника.
Шановні світловодці, я щойно з Києва. Там мені пощастило поспілкуватися із всесвітньо відомим американським фінансистом, меценатом, філантропом Джорджом Соросом, який приїздив до Києва на відкриття цеху морозива на Оболонському пивзаводі. І пан Сорос мене почув. І щоб не бути голослівним, послухайте фрагмент відеозапису його інтерв'ю, який відзняла моя прес-служба. Басейн працюватиме і далі. І безкоштовно для всіх нас. Для усіх. Увага на екран!
Так, так. Козарчук, мер Світловодська. Дуже і дуже приємна людина. Я з ним спілкувався лише хвилин 10, але цього вистачило, щоб він мене переконав вкладати інвестиції у Світловодськ. І розпочну я із тамтешнього басейну, куди я вкладу 1 мільйон доларів. Цієї суми буде достатньо, щоб басейн працював аж до кінця опалювального сезону. А незабаром я сам приїду до Світловодська, аби ми з паном Казарчуком визначились, куди мені там вкладати свої мільярди.
Ну що, задоволені? Ну то йдіть по домівках і дітлахів своїх з басейну забирайте.
Але, почувши цю радісну звістку, яку до палацу спорту з палацу культури принесли їм батьки і дідусі з бабусями, дітлахи з басейну не пішли відразу. На радостях вони здійняли масове купання.
Здесь возле берега реки особенное место. Здесь плавать наперегонки ужасно интересно. Здесь от испуга не пищат и не умеют плакать. Здесь учат мамы лягушат по-лягушачьи плавать. Раз, два, три, четыре, три, четыре, раз, два, па, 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 па. Раз, два, три, четыре, три, четыре, раз, два, па, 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 па.